І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Smile dimasik T V на шістдесят Т П LEWANDOWSKIEGO, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну і зразу, щоб не затримувати ваш час, поважно-поважний, так? Е, зразу ж, користаючись можливістю, так як у нас відео підтримку українських блогерів, а я мрію, щоб українські блоги, українські блогери, вірніше, стрімери, щоб вони були найкращі, щоб вони були топові не тільки в Україні, а правда? Це було б дуже кру- круто. Ну, така мрія. А ви знаєте, що я вірю, що мрії здійснюються. Отже, подивимося цей бій. Перейдемо в опис, вірніше, подивимося цей бій, так. Е, напишемо коментарі, що ви думаєте по цьому бою. Натиснемо вподобайку. Якщо вам сподобається, мені здається, що сподобається, так, підтримаєте. І перейдемо в описі під відео за посиланням на YouTube канал Smile dimasik. І підтримаємо його підпискою. Буде дуже вам вдячний, буде в мене поліпшений настрій. А я думаю, що у Smile dimasik буде вдвічі поліпшений настрій, навіть втричі, так, і він буде своїм поліпшеним настроєм ділитися з вами на своїх стрімах. Ну, а тепер по бою. шістдесят Т П LEWANDOWSKIEGO на Руїнберзі. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже настріляв три тисячі. Ух ти! Дуже швидко, ще не пройшло у нас двох хвилин бою, так? <laughs> Вже натанкував. Це такий польський мастодонт, мегалодон такий, так, він вражаюче виглядає. Гармата тут така, пушака, так. Е, Давайте я от не згадаю, тому що в мене він ще не прокачаний, але я і прокачаю обов'язково, я вже надивився так. Е, чому він мені не дуже так колись, як він тільки е, з'явився, сподобався? Ну, він мені, знаєте як, от е, я в ньому не побачив броніща, але в нього башта дуже сильно броньована. От так класно, так? Опа, у нас тут відбулися випадкові події в бою, так? А ми, до речі, не часто, я от як граю на, е, навіть на Руїнберзі, чомусь не часто трапляються випадкові. Це, напевне, що не завжди вони трапляються, так? Бо <laughs> я десь, десь, ну, поправляйте в коментарях, можливо, щось я е, десь пропустив. Я думав, що якщо ти там, ну, е, там же ж, е, щоб випадкові події, то вони повинні завжди траплятися, навіть на Хіммельсдорфі, так, по-моєму, не часто вони трапляються. Не завжди трапляються. І на Прохорівці. Напевно, в кого там вимкну, вимкнута е, ця функція, то, напевно, не, не трапляється. Ну, поправляйте в коментарях, ви в мене експертні експерти, я вже більше тут буду коментувати, так? І дивіться, чудово, правда? У нас тут з'явився е, проїзд, вже у нас тут зарубіжжя по центру почалося, вже варіант, варіативність, так? Вже чотири тисячі триста сімдесят два наш герой настріляв, тисяча триста вісімдесят натанкував, зараз ще приклапушуємо, ще не приклапушуємо, до речі, Т Н H, я думаю, скоро приклапушимо. По нам знову ж стріляє як, як тигр, ну, бачите, що так як ми в топовому топі, то нам такі танки не дуже, вони страшні. Це вже якщо ти десятки проти десяток, то там вже складніше буде танкувати. <laughs> Так? А ну буде у нас дуель на дуель шістдесят три суперників? Напевно, що буде. Зараз ми туди проїдемо. Якщо там міст не добере його. Так, і що я хотів сказати? Я б, напевне, хотів, щоб не на деяких картах оці випадкові події траплялися, а на всіх картах. Правда? Хто підтримує, напишіть в коментарях, кому подобається. От мені подобається. Варіативність, так, хотілося б навіть на, на Ласвілі цікаво було б, так, щоб щось там змінювалося, бо все одне те саме, тунельне, правда? Е, на якій ще карті хотів? На копальнях. От копальня, маленька карта, так, всі звикли там на гірку, туди-сюди, поїхали на воду. А тут раз, на, наприклад, на копальнях, а, і сама копальня, там же ж, е, ну, в копальнях буває, підривають руду, так, підривається копальня і гірка так раз розвалюється, так, було б круто, <laughs> правда? Мені б цікаво було б. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Знову ж, бачите, я коли коментую бої в підтримку українських блогерів, то дуже багато розповідаю не по самому бою, так, але, ну, для чого це я роблю? Вірніше, чому я так хочу порозповідати чудові та цікаві історії? Тому що мені цікаво ваші думки і цікаво з вами спілкуватися, бо я поки що не стрімлю, так? Ну, є на те е, причини свої. Е, ну, думаю, що, ну, все ж таки колись наважуся та почну стрімити, так, <laughs> якщо буде більше часу. Але е, хочеться мені ось так з вами поспілкуватися. І так я з вами спілкуюся, так, комунікація така у мене з нашими поважними, поважно-поважними, експертно-експертними глядачами та підписниками. А ті, хто глядачі, то обов'язково підпишіться і будете поважними підписниками. Два вороги знищено, сім тисяч п'ятсот тридцять сім настріляно, дві тисячі двісті вісімдесят натанковано. Поїхали далі. Тут бабахль, так, попереду стоїть. Тут можемо проїхати, забрати його. І ми зразу ж тут можемо проїхати і ел ка ем дев'яносто. ел ка ем дев'яносто, я не зрозумів, чого він тут треться. Чого він тут треться? Тому що, я так розумію, що на зелені йому зовсім немає чого робити. Він думав, що одинадцять десять зараз рахунок, він там десь щось допоможе. Ну, не так сталося, як гадалося.
Тепер що там нам треба зробити? Нам треба баху зараз забрати. Ми, по-моєму, відсвітилися. Бабаха не очікує, такий буде неочікуванчик. Опа, не очікує. Чудово. Ах, п'ять хп залишив. <laughs> Ну зато з критом. Чудово, хай там Т п'ятдесят чотири поїде добере. Ми тут не по ворогам, ми тут рекордний рекордіще е, по деміджу. Єлка, дивіться, ага, хитрий який, ти бачиш. Там зашкірився, і він думає, що його ніхто не помітить, а він буде з-під тишка настрілювати. Теж чудовий постріл на сімсот п'ятдесят. Ось, пострілює з-під тишка. <laughs> Пострілює і пробиває вже, тому що в борт стріляє. Ну, один раз пробив. Ну що, поїхали вже цього ЄЛК заберемо. Допоможе там, братіш? Так, допоможе. Бачимо, що у нас ще й фуловий на Т п'ятдесят чотири. Напевне, то його буде ворог. У нас із четвертий п'ять ворогів знешкодив. Красунчик. Хтось там грає. Маус В. Так. Похвалив гравець U A. <laughs> Ось він їде. А, ось перед нами їде. <laughs> Неуважність. Зато мені цікаво, як е- глядачі та підписники коментують потім, так? Там один написав, а от якби ти футбольний матч коментував, до речі, я дуже мрію футбольний матч, особливо збірну України. От я б з задоволенням прокоментував би, так, якби мені <laughs> запропонували. А, а ось мені написав, що якби ти е, футбольний матч коментував, то як би ти так неуважно, але ж подивіться неуважно, мені ж тут треба дивитися, я ж не на футбольне поле дивлюсь, так, і не, не зверху на бій дивлюсь, а я дивлюся на міні-карту, що там відбувається з іншими гравцями, і тому я десь, можливо, буває <laughs> і не, не дуже уважний, так? Ну, таке буває. Особливо, якщо такий крутезний бій, ось уже дев'ять тисяч майже настріляв. дві тисячі п'ятсот натанкував, так. А ну наш буде демідж. Ну, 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 ну. О, чудово. Це був постріл. На хід кинув, так? ка пе зе. Це було супер чудово. І, до речі, ще один підписник написав, чи, чи глядач, чи підписник, чому ти не зразу починаєш коментувати бій з перших секунд? Тому що, коли записуєш е, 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 реплеї, то там на перших секундах буває лаги-баги. І тому, буває, просто пропадають мої слова. Тому я чекаю пару секунд, поки почнеться бій, і починаю е, записувати. Це я відповідаю, комунікую так з глядачами та підписниками, коментаторами, які пишуть коментарі. <laughs> Ну що, дайте нам, буде десять тисяч. Так, скільки там у нього хп там? Так, буде десять тисяч. Рекордне рекордіще. Ого. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.